Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю! Пропоную вам, малята, загадку відгадати. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варе борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто ж цей майстер?
Звісно ж, кухар.
Малята, я запрошую вас вирушити на екскурсію.
Де ж це ми з вами потрапили? Так, на кухню. Тут і працює кухар. Він готує дуже смачну їжу. Скажіть, будь ласка, а якими ж предметами користується кухар під час приготування їжі? Правильно, це і каструля, ополоник, сковорідка, ложка, миска, тарілка та ще дуже багато іншого посуду. Який гарний чистий посуд! А все тому, що кухар після приготування їжі його миє та витирає рушничком. Давайте й ми сьогодні з вами допоможемо кухареві та намалюємо для нього рушничок. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу прямокутної форми, пензлик, склянка з водою, фарби різних кольорів. У мене зелена, жовта та червона. А ви можете обрати свій колір. Вушна паличка, допомога дорослих та гарний настрій.
Ось такий рушничок вийшов у мене. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати на ваші роботи. Дякуємо тобі, Чомуся, за таку чудову екскурсію. До зустрічі!
До зустрічі, малята!